Ви заспокоїлись, отримавши гроші за зелений тариф? А даремно, події розгортаються і надалі. Є два великі але. По-перше, виплати зумовлені сезонним спадом генерації, та і виплати провели ще далеко не в всіх областях. І є великі передумови, що з початком літньої генерації виплати знову почнуть затримуватися. І найгірше, по-друге, НКРЕКП вчергове хоче подбати про нас та наші гроші. Один із власників звернув мою увагу на невеликий пункт в черговому великому пакеті змін, який ми всі пропустили. Я проконсультувався на рахунок загроз, які нам це несе, і картина дійсно виглядає невтішно. Що ж це означає? Цей пункт виділить наші гроші в окремий платіж, за який буде відповідати вже невідомо хто. І якщо раніше ПУП чи Гарпок мали хоч на когось тикнути пальцем і сказати «Укренерго нам не заплатило», єдиного відповідального зараз знайти буде неможливо. Це стосується не лише домогосподарств, а всієї зеленої генерації, в тому числі і промислових сонячних електростанцій. Зараз, якщо йдуть затримки із виплатами тарифу на передачу та розподіл, НКРЕКП проводить розборки і хоч із затримкою, але реагує та виписує штрафи за порушення платіжної дисципліни. На сотні звернень власників щодо порушення термінів розрахунків НКРЕКП не відреагувало, хоча спочатку писали про обов'язкове вивчення нашого питання під час планових перевірок. Перевірки пройшли. Реакція нульова. Дуже ймовірно, що так буде і з нашою частиною надбавки на зелений тариф. То вона десь загубиться, то не включили в бюджет і буде пшик в кишені. І ще раз наголошу, що знайти винного буде вже нереально. Єдиний позитив для власників домашніх сонячних електростанцій, який є зараз, це підняття тарифу для населення, що призвело до того, що біля 40% наших грошей має платити ПУП самостійно. Але хоч так і має бути, фактично, допоки ПУП не отримає гроші від Укренерго, власникам нічого не платили. В кращому випадку нам будуть платити оті 50%. І лише тоді, коли ПУП буде мати гроші. А зі слів представників ПУП, в них фінансова ситуація далеко не найкраща. Все, що нам залишається, це судові позови до постачальника універсальних послуг, поки вони не збанкрутують. Тому позитивна судова практика буде дуже корисною для майбутнього всіх власників. І це майбутнє наступить вже дуже скоро. Що буде після банкрутства постачальників універсальних послуг і де тут гарантії держави в зеленому тарифі, питання цікаве і поки що для мене залишається без відповіді.
Тому всі, хто хоче побудувати сонячну електростанцію під зелений тариф, зважайте на ризики, які відбуваються в країні і законодавстві. Ті, хто збудував вже, ще раз закликаю гуртуватися, тому що покращення в кінці тунелю непомітно зовсім. По самому документу це проект закону, який має бути проголосований депутатами в Верховній Раді, і в нас ще є час, щоб щось змінити, якщо не будемо спати і бити байдики. На цьому дякую за увагу, лайки, коментарі та поширення відео. Приєднуйтесь до спільноти, чим нас більше, тим нас краще чути.